Все, Масик, все ты мой мосик такой, все ты мой мосик такой. Ау. Мой носик такой. Масик такой. Коли була маленькою дитиною, звісно, я цього не пам'ятаю, в садочку діти гралися, це батьки розказують, а я будувала хробакам домики і розмовляла з птахами. Це в мене з дитинства. Своє життя без тварин я собі не уявляла. В моєму житті весь час були тварини, ті чи інші. З кожною новою твариною я уходила з дому, тому що мене не пускали. Мене повертали, але повертаюся тільки з твариною. Так було весь час. У мене одночасно там жило 10-15 тварин. Я маю на увазі пташки, якісь там кошеня сліпе. Ну, я всіх вигодовувала, потім відпускала. Це два лебеді, яким жорстоко відламали люди крила. Хотіла бути біологом або ветеринарним лікарем. Професія ветлікаря, вона ж така досить складна, коли все гарно, ти ж нікому не потрібен. Ветлікарі бачать тільки страждання. Позитивних емоцій, достатньо мало.
Бачите, вже ногу піджимає. Не надо таке мене кусати. Це був 99-й рік, квітень місяць. І я почала будувати цей конний клуб. Він був перший приватний кінний клуб в Україні. У мене з 15 років була мрія змінити цю всю систему, змінити ставлення до коней. Режим підготовки спортивних коней, він досить жорстокий в традиційному спорті. Особливо мене засмучує, от якщо кінь регалії тобі приносить або гроші, то з нього здуваються пилінки, якщо, не дай Боже, кінь травмувався і вже не може, він стає нікому не потрібний. Коли це бачиш, це дуже засмучує. Тому я бачила своєю ціллю змінити це ставлення. Мені вся еліта світу казала, ну ти розумієш, каже, з цією гуманністю всі пробували, але результат в спорті ніхто не показав. Є два шляхи домовитись з твариною: або заставити, або домовитись. От я йшла по принципу домовитись. Ну, фактично навчити мові коней людей, тоді з ними дуже легко працювати. Вона і так робить, що ти хочеш. Тобто не треба не бити, не заставляти. Я вирішила спробувати. Я почала стартувати. Тоді з 12 міжнародних турнірів я 11 виграла. Я мала надію, що до мене прийдуть вчитися, як ти це робиш. І дійсно прийшли люди, потім, та ні, так важко, проще ж палкою дал, побежить туди, в іншу сторону не побежить. І в мене була така депресія, тому що я не розуміла тоді для чого. Масики. Масик. Ти що? Ты что, масики такой? Ой, ты масики такой, масики такой, ой, ты масики такой. А що ж, воно кіцька є. Что такое? Что такое, мой мальчик? Что такое, мой мальчик? Что такое, мой мальчик? Красавчик. Це взагалі вольєр для лис, єнотів максимум. Так як нема де діти, прийшлося його сюди посадити.
Добре, що він спокійний. Він в мене сидів в нормальному вольєрі. Приїхав тигр, тигра ж сюди не посадиш, він 5 секунд вийде звідси. Це тигр з Харківської області. Він приїхав сюди, не міг ходити задніми ногами, був без шерсті. Зараз вже з ним більш-менш все добре, готуємо його на відправку. Ну, з тваринами працюю безпосередньо я одна. Ти чого боїшся? Шукаю працівника, який би був такий, як я. Що води іспугався? А це важкий і досить чорний труд. І хоче, і толпи боїться. Іди, іди, плавай. Тварини дикі, ті, що повертаються в природу, це дуже важливо, мають дикими і лишитися. Та ні, тебе не укусять, не бойся. І тут воно так сталося випадково, що до мене звернулася команда по боротьбі з живодерами Урса Мажор з проханням врятувати левицю. Я ж їм кажу, як ви собі то уявляєте, в мене кінний клуб, левиця, ну. Але коли вони її показали, звісно, в мене мотор зупинився. Я розумію, що тут вже йде питання на години, навіть не на дні. Вона була в виснаженому стані, з уламаним хребтом, ну там тяжкий був випадок. Її ніхто не брав, звісно. Ми за ніч побудували невеличкий вольєр, де можна почати хоча б її реабілітацію. І зранку я її забрала. Я тоді створила сторінку на Фейсбуці, вона називалася «Притулок для левиці». Стала звертатися, у кого є, може, старий метал, забори. Ми переваримо, переробимо, але їй необхідно зробити якісь нормальні умови. А замість допомоги пішли звернення: допоможіть, там ще лев помирає, там тигр помирає, там ведмедя хочуть приспати. Відмовити, звісно, це простіше всього, але рахую, що кожне життя важливе, тому шукала варіанти, як все ж таки допомогти цій тварині. Так от воно все почалося. Ця левиця в мене прожила 4 роки, встала на ноги. Це просто не левиця, а людина була. От наскільки вона благодарна була і розумна. Це фактично вже був член сім'ї. І в цю війну вона померла. Що таке? Що таке? Що таке?
Чего ты, мамасик? Нас ніхто не обижає. Це він вже в мене скільки часу. Бачить в руках палку і нервує. Ніхто ж не б'є. Як хочеш. Масик. Дурачок, кльовий. Іди купайся. На момент зараз у мене 32 тварини. З них 3 лева, 3 тигри, 1 леопард. Тобто диких кішок 7. Зараз білки є, єнотоподібні собаки є, єнот є, боже, да хто завгодно. Вон лебеді є, олені є, хто там ще, йожики, бобер, барсук, зайці. Та хто попало тут приїжджає? Баклан, вон, ворони. Якщо я маю змогу допомогти, я не відмовляю нікому. Кажу, ніфіга собі зайці сміливі стали. Ну, почти. Офігеть. Та ми що тільки не рятували. З купою видів я знайомилась у цю війну. Ні, ну я так чула, що такі існують, але справи ніколи не мала. Що касається нашої дикої фауни, то це, як правило, сілки, капкани, збита автівкою. В основному їх привозили небайдужі люди або команда порятунку тварин Києва «Карх». А що касається екзотичних тварин, то це в основному зоозахисні різні організації. Людина любить завести на приватному подвір'ї або при ресторані, в маленьких кліточках, на бетоні. Із таких місць ми їх рятуємо.
У мене було до 40 диких тварин, ну це включає їжачків, там якихось дрібних птахів. Тоді в мене було із крупних хижаків це 6 левів, 7 тигрів, які вже готувалися на відправку до Європи. Ми ж тварин не накопичуємо, ми не зоопарк. Ось, тихо, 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 тихо. Ось. Тікай. У нас так було і до війни, і зараз тим більше. Тобто ми тварин приймаємо, лікуємо, надаємо необхідну допомогу, реабілітуємо, а далі, якщо це можливо, тварина випускається в природу. Якщо з якихось причин це зробити неможливо, тоді шукаємо гарні умови, де вона може в комфорті, в більш наближених умовах до природного середовища з гарними спеціалістами провести своє життя. Що касається левів, там тигрів, то ми передаємо за кордон, тому що в Україні для левів взагалі нема. Ну, леви, тигри, я маю на увазі диких кошачих. Я їх рятую саме для того, що я потім розумію, що вони будуть в суперумовах. От ми левів передавали на Південну Африку, там вольєри по 4 гектари на лев, в їх рідному кліматі, з гарними Ну, що може бути краще? Потім відео бачиш, ну, це мене надихає. Дивлюсь, як вони живуть. Оце для мене позитив. Я ж їх рятую не для того, щоб посадити в клітку і тішитись, що лев мене любить. Не кусайся. Що ти не хочеш посунутись якось? Іди. О. Того ніхто не очікував. І у нас 23 числа була планова операція вазектомія левів. Десь 3:30 я тільки пішла спати. А в мене ж все життя досить неадекватна реакція на салюти. Вони дуже лякливі, вони вбиваються. А тут як гахнуло, розумію, що там в мене вже тваринам капець. Біжу до тварин. А по дорозі питаюсь повернути голову, ну, щоб засекти точку, ну, хто запустив, щоб знати, кого потім вбити, скажімо так.
Але ніде нічого не світиться, тобто гахає так, а самого залпу ж немає. Не можу зрозуміти, що таке. Потім як гахнуло, в мене земля задрожала під ногами. Якраз влітаю до стайні, тут залітає охоронець, каже, війна почалась. Багато тварин травмувалося, побилося. Вграти вольєра в косуля вбилася, яку ми вже мали в природу випускати. Ми через 2 дні планували відпустити. Вже вилікована, реабілітована, і в перший же день тут же гуділа земля, трусилося все так, що навіть кілька разів оббігали, думали, що прильот по нашій території настільки гучно. До повномасштабного вторгнення і такої кількості не було. Майже кожен куток кимось зайнятий. Вони все потрапляють і потрапляють, і відмовити не можеш. У нас нещодавно поїхали леви до Європи, то хоч трошки жити стало легше. Та всі питають, де ти їх береш. А в мене сиділи леви і тут, і тут. Я навіть прибирати нормально не могла. Ну, ти ж не зайдеш до лева чужого, який агресивний. І, звісно, там любий лев буде агресивний, з тої зони, з якої ми вивозимо, плюс нове місце. Це була жесть. І тут іде запит по Харкову, бігає левиця, яка в когось збігла. Звісно, ми вирушаємо, тому що вони би її застрелили. І вона запригнула в якийсь частний сектор. Коли ми приїхали, 15 хвилин вона вже була в нас в машині. От ми їдемо з Харківської області, левиця в мене в транспортній клітці, а мені її посадити ніде. Обдзвонила всіх тимчасово, говорю, хоч на 2 тижні. Тому тоді мені прийшлось сина з кімнати переселити до себе і виділити їй кімнату. Через тиждень у мене леви поїхали за кордон, партія, то тоді я вже забрала. Тут по-різному буває. Та левиця зараз в Нідерландах. З початку повномасштабного вторгнення в мене ж тут було до 40 диких тварин. І в перші дні війни мені вдалося без документів, без нічого вивезти всіх своїх тварин до Європи. Я ж не могла поїхати, тому що тут бомбило, в мене ще тут більше 100 тварин. Ми дуже боялися, що другого шансу і другої машини може не бути. Ми всіх погрузили до потолка в одну машину, і вони вирішили, ми їх відправили за кордон. Перший рейс взагалі жахливо. У мене було, не пам'ятаю, три чи 4 клітки всього. А в мене їде 7 тигрів, 6 левів. А тигрів клали в наркоз, заколачували в дерев'яні ящики, дріллю робили отвори, щоб могли дихати. Ми навіть не могли повністю нормально переконатися, як вони відійшли від анестезії. Ну, немає доступу. Машина їхала звідси троє суток. Я думала, що в мене взагалі буде інфаркт. Двоє суток, ну без їжі Бог з ним. Ну без води двоє суток критичні. Закінчуються треті сутки, я ж не їсти, не спати не можу. Я нічого зробити не можу. Їдуть водії, які отсек де леви навіть не відкриють. Ми всіх тварин передаємо, ми зараз в цю війну співпрацюємо з Познанським зоопарком Польща, а вже звідти вони їдуть на постійні місця утримання. І коли Єва, директорка Познанського зоопарку, зустріла, перегрузили, всіх нагодували, всіх напоїли. І вона мені дзвонить, каже, що всі живі, все нормально. Так, може, і не можна казати, але ця війна багато тваринам дала шанс, на нормальне життя, тому що шансів вийти з цієї клітки, яка там 1,5 на 2 метри на бетони і нічого нема, просто не було. І з того моменту ми вивезли перший рейс, і тут до мене почали надходити звернення. Мені подзвонили з команди Animals, коли там зайшли на Ясногородську страусову ферму русські з чеченами. Все там спалили, повзривали. І питають, чи ти можеш допомогти. І як тільки вони дали короткий сигнал, звідтам вийшли, ну, з самої ферми, ну, метрів 300, не по лісу ходили. Ми туди, можна сказати, ползком залізли і позбирали тих тварин, які були лежачі, але ще живі. І з тих пір така робота і почалась. Що рятуємо тварин від війни. Знаходять їх в основному воєнні, які там воюють, тому що тварини виявляються кинутими, виходять на мене, тому що крім мене цього ніхто не робить. Коли йде запит лев, ведмідь, вовк, ну, серйозні тварини, що проста людина, яка рятує собак, котів, не може забрати, тоді я виїжджаю особисто. Це ж все-таки досить серйозний процес. Не один лікар туди їхати не погоджується, звісно. Під обстріли попадали неоднократно, а, по-моєму, не боїться тільки ідіот. Ну, наприклад, ти заїжджаєш, якщо коли перші рази ще були якісь ілюзії, що там можна від ракети на бусі удрати чи ще щось. Потім, коли це все багато бачиш, і ти розумієш, от ти їдеш, і в тебе так, або попаде, або ні. Якщо не їхати, то чого ти туди приїхав, правильно? Ну, боятись весь час же не можеш, ну, просто криша поїде. Я анестезіолог непрофесійний.
Просто в мене та діяльність почалась, коли не один лікар їхати не хоче. Ще дякувати Богу, що перші виїзди там ще був мобільний зв'язок. І ми з доктором на зв'язку. Вона казала, що робити, а я це робила. Перший десяток раз це не те, що руки трусилися, я навіть не можу передати свій стан. Найгірший випадок, що в мене був, це було в Бахмуті. А там ведмідь, який на ногах взагалі не стоїть, геть виснажений. В криші отака дирка, ну, напевно, осколком пробита. Криша так метр 80, він звідти не вийшов. Уявіть, в якому він стані. Нормальний здоровий ведмедь, там 3-5 секунд його там нема. І як анестезувати таку тварину? Зв'язку там нема ніякого, порадитись ти не можеш. У мене не то, що руки затрусилися, я шприц не могла голою попасти, навіть коли вже придумала, яку дозу як вибирати. І тут ще почався обстріл. Ну, обстрілів, на відміну від нашої команди, я не злякалась, тому що ну, ти ж заїжджаєш, воно везде бабашить, і я якось навіть уваги не придала спочатку. Ну, ти вже звикаєш, тому що воно так літає. Плюс в мене зараз ведмідь там. Тут крик військових, не кажуть, уходім. Кажу, як уходім, а ведмідь. Через годину повернемося. Я їм кажу, ви їдьте, я тут побуду. Тому що в мене ведмідь, шок, в мене в шоці були всі, <laughs> тільки ми всі від різного. Такий ненормальний свист, і тут тиша. Піднімаю очі, і одна з тих мін летить прямо до нас, і я розумію, що оце вже не показалось. А мені колись військові розказували, що свою міну не чуєш. І я розумію, що значить це моя міна, правда, військові казали. Ніде тікати ти там не встигнеш. Перша мисль, думаю, як же ведмідь. Ну і розумію, що ведмідь ми зараз ляжемо оба. А там же ж так, ну, дуже багато гатило, знаєте, таке задимлене небо, і там отака дирка, і видно голубе небо. Я думаю, подивлюсь останній раз. Бо тут такий удар, ну не взрив, от незрозуміло удар. Знаєте, як буває, ти вже кудись там полетів, і воно десь так віддалено. Не можу зрозуміти, де я. Думаю, напевно, моє тіло в мене під ногами розірвано. Я дивлюсь вниз. Все як є, дивлюсь по сторонах, от всі як, ну хто де попадав, ну антураж не помінявся. І я не можу зрозуміти, де я. Я ж не знаю, як проходить після смерті. І тут один військовий каже, не взорвалась. І тут же схопили ведмідя. Я взагалі повірити не могла, я вже й життям попрощалася. Я після того рейсу повірила, що існує посттравматичний синдром.
Вони ризикують життям ради того, щоб врятувати там якусь тварину. Ну, це надихає, це низький уклін навряд чи орка в такі є випадки. Я їм постійно скидаю фото, відео, вони дуже дякують. Коли приїжджають на ротацію, вони навіть приїжджають до цих тварин, їх надихає, коли вони бачать їх в гарному місті, в гарному стані. Наша нація точно непобідіма, коли таке можливо, я дуже захоплююсь цим. А як ти можеш там не їхати, не боятися, коли такі люди, ну, на таке готові? Тільки ви з прямої доріжки не сходьте. Иди сюда, тигр. Тигр, иди сюда, они не кусаются. Уявляєте, такі тварини от великі, да? От уявіть, що з ними були, бояться людей. Тут ми маємо трястись, ну. Його врятували з Харківської області вже досить давно, в дуже важкому стані, ну, вона виснажена дуже. У неї старий перелам ноги. Я їх всіх люблю. З кошачих, то, напевно, це тігрюля, тому що вона зараз така, ну, потребує дуже багато уваги. Не виходить її витягнути з того стану через те, що вона дуже погано їсть. Її умовити їсти – це цілий квест. Що таке? Що таке? Чого не їш? Але ми за це боремося, як тільки вона прийде до тями, ну, набере такий стан, щоб можна було покласти в таку анестезію, ми її прооперуємо і спробуємо цю кінцівку повернути. О, ти прийшла, тютіла. Ти прийшла, моя дівчинка. Ти моя таку халюсечку, моя халюсенечка. О, ти жалуєшся. Ну, ти жалуєшся. Ти бігай. Бігай. Розумію, що я роблю корисну справу. Мені все життя було важко знаходити спільну мову з людьми, з тваринами дуже легко. Тому мені зараз дуже комфортно. Кожна тварина, кожна рослина існує ж не просто так, вона виконує певну функцію. І якщо це прибрати, порушується екосистема, і так взагалі планета просто перестане існувати. Ну і ми разом з нею, звісно. Люди і так дуже багато шкоди роблять. Навіть дивно, що Наша планета стільки витримує в нашій школі. Це дуже важливо, це наша екологія, це наше майбутнє взагалі. Тому я й вибрала таке направлення і допомагаю дикій природі. З цим притулком, так, я теж бачу дуже багато страждань, тому що тварини потрапляють з різних недобрих ситуацій, але тут є і позитив, тому що коли тварина відновлюється, коли є можливість її відпустити в природу, я ж це все бачу, я сама роблю, це адреналіну і гарних емоцій дає дуже багато. Або якщо не можна випустити в природу, але такі тварини, як леви, ведмеді, але коли ми їх передаємо в гарні реабілітаційні центри, там, де площі гектари в ліс, дуже круто, то це теж надихає. У цього їжака був зламаний тазобедрений суглоб. У нього був важкий перелом, і було мало шансів, що він зможе відновитися до того, щоб піти на волю. Але бачите, все вдалося дуже гарно.